Події дня, що формують наше майбутнє. Ну, найголовнішою подією дня 2 березня, очевидно, є саміт у Лондоні, де прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер приймає лідерів України, Великої Британії, тобто він приймаюча сторона Данії, Італії, Іспанії, Канади, Нідерландів, Німеччини, Норвегії, Польщі, Румунії, Фінляндії, Франції, Чехії, Швеції. Також присутній міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, до речі, колишній керівник спецслужби турецької, генеральний секретар НАТО Марк Рютте, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та голова Європейської ради Антоніо Кошта. Сторони мають обговорити ситуацію в Україні і формування пошуку шляхів до справедливого стійкого миру. Ну, ця формула така розпливчата, але швидше за все, якраз інтерес до саміту і виник внаслідок скандалу у Білому домі, де Володимир Зеленський став, по суті, призвідцею до істеричної поведінки приймаючої сторони. Зокрема, Дональд Трамп і Джей Ді Венс почали дорікати Зеленському, чому він не в костюмі і тому подібне. Ну, так би мовити, етикетом тут і не пахло, тому за цих обставин, за цього такого голосного демаршу і виїзду з Вашингтона української делегації прямо до Лондона, можна сказати, що Великобританія стає, по суті, головним координатором зусиль по формуванню як і безпекової політики на європейському континенті, так і спеціальної формули миру, але вже не Зеленського, а, мабуть, Макрона, Стармера. Події дня, що формують наше майбутнє. Папа Римський вже ледь не на смертному одрі у недільному зверненні до вірних закликав їх молитись за мир і за стражденну Україну. Якось дивно, коли Україна звучить без Росії. От цитата. «Також і я молюсь за вас. Я молюся насамперед за мир. Звідси війна здається ще більш абсурдною. Молімося за стражденну Україну, за Палестину, Ізраїль, Ліван, М'янму, Судан».
Нема Росії. Папа Римський не згадав Росії. Чи можна дошукуватись у цьому певного знаку? Я думаю, що не треба поспішати. Папа, здається, дійсно вже в дуже виснаженому стані. Він, так би мовити, своїм зверненням нагадав, що він ще живий і ще здатен творити молитву. Але, як відомо, Папа Франциск, маючи мільйони вірних в Україні, весь час займався тим, щоб вірні Україні, вірні папі українці день і ніч думали, як би пробачити злодіяння росіянам. Я розумію, що Святіший престол це не про дивізії, коли питав про папу Сталін, скільки в нього дивізій. Ну, але все ж таки зло від добра Святіший престол повинен відрізняти. Але за папи Франциска, очевидно, що саме Святий престол, пхаючи постійно то якусь російську дівчинку, намагаючись поставити поряд з українською дівчинкою, то про якісь голубів, тобто Святіший престол за папи Франциска постійно генерував абсурд. Може, релігія є абсурдом? Подія дня, що формує наше майбутнє. Чеські активісти зібрали гроші на гелікоптер для українських розвідників. Уявляєте? Ну, те, що чехи великі друзі українців, знає, по-моєму, кожен українець. І те, наскільки послідовна Чехія в допомозі Україні, що варта тільки чеська ініціатива по закупівлі боєприпасів по цілому світу, щоб українські війська могли встояти. Так от, чехи зібрали 2 мільйони 800 тисяч євро на закупівлю гелікоптера для українських розвідників. Громадська ініціатива запустила проект «Подарунок для Путіна». Здавалося б, <laughs> що це? Але далі чехи розповідають: ми в захваті повідомляємо всьому світу, що громадяни Чеської Республіки об'єдналися у громадському зборі коштів для придбання гелікоптера Black Hawk UH-60 для української військової розвідки. Загалом зібрано 2800 євро. Збір тривав понад рік, гроші жертвували приватні особи, підприємці. 20 тисяч переказів зробили чехи, аби зібрати гелікоптер для української розвідки. І от свіженьке фінальне повідомлення. Вчора ви надіслали нам понад 6,5 мільйонів. Тож ми вже даруємо маємо вже майже всі гроші, щоб купити другу гармату. Не вистачає трішки, і гаубиця на ім'я Кубіш буде вдома.
Тобто чехи просто фантастична нація. І те, як вони люблять свою Чехію і люблять свою чеську мову, має бути прикладом для нас. Адже чеська мова одна із найслов'янськіших в сенсі того, що чехи дуже не люблять мовні запозичення на зразок комп'ютер, монітор, ну і пішло-поїхало. Вони створюють термінологію комп'ютерну, сучасну, і таким чином вчать українців також боротися за чистоту української мови, як і за чистоту української землі від всякої російської напасті. Події дня, що формують наше майбутнє. Щодо зовнішньополітичної позиції США, ну, зрозуміло, що адміністрація Дональда Трампа, вона така сумбурна. Там заяви найпровокативніші, звичайно ж, робить Ілон Маск. І от він заговорив зовсім про, так би мовити, радикальну ситуацію, про те, що Сполучені Штати повинні вийти із НАТО та Організації Об'єднаних Націй. Як відомо, Організація Об'єднаних Націй, серед країн-засновників якої є і Україна, є доволі сумбурною в плані дотримання законів і правил. Хочу нагадати, що Російська Федерація, нинішній член Радбезу ООН, фактично не пройшла процедуру набуття членства в ООН. Як це зробили, наприклад, постюгославські республіки. Постюгославські країни акуратно війшли в ООН. Україна є членом-засновником ООН, тому Україні не треба проходити жодної процедури. Але дивним чином статус, наприклад, постійного члена Радбезу Радянського Союзу чомусь автоматично був переданий Росії, яка, по суті, незаконно набула членство Організації Об'єднаних Націй. Нагадаю, Організація Об'єднаних Націй є продуктом Другої світової війни. Тобто її створили країни-переможці і ввели себе в склад постійних членів Радбезу. Так от, якщо Сполучені Штати виходять із ООН, тоді ця організація припиняє своє існування. Ну для чого ми тоді тужимося і апелюємо, і скликаємо всілякі сесійні засідання Радбезу чи сесійні засідання Генасамблеї і пробуємо продавлювати всілякі важливі для України резолюції, коли самі Сполучені Штати, по суті, ставлять хрест на ООН. Добре, чудесно, тоді Росія не буде членом, постійним членом ООН і Радбезу ООН. Хіба нас це не влаштовує? Якщо ми не члени Радбезу, то навіщо нам цей ООН? Правильно? Події дня, що формують наше майбутнє. Україна отримає рекордну фінансову допомогу для посилення армії. Великобританія надає Україні 2,26 мільярда фунтів стерлінгів. Це приблизно 3 мільярди доларів США. Фактично, це частина ініціативи J7 ERA, яка покликана прискорити економічну та оборонну підтримку України. Угода була підписана 1 березня, і вже нині ці кошти будуть спрямовані на важливі потреби, зокрема на закупівлю оборонних матеріалів. 1 березня міністр фінансів України Сергій Марченко та канцлерка казначейства Великобританії Рейчел Рівз підписали угоду про надання Україні фінансової допомоги в розмірі 2,26 мільярдів фунтів стерлінгів. Загальний обсяг фінансування ініціативи Extraordinary Revenue Acceleration for Ukraine ERA, метою якої є прискорення надання необхідної фінансової допомоги для України від Великої Сімки. Загальний обсяг фінансування цієї ініціативи складає 50 мільярдів доларів США. Тобто ми, по суті, забезпечені, економіка України забезпечена на певний період фінансами, що дозволить зосередитися, зокрема, і на виробництві боєприпасів. Загалом же ініціативи Великобританії по наданню допомоги України складають приблизно 200 доларів на душу. Це не найвищий показник, бо є країни такі, як Данія, де, по-моєму, припадає по 2-3 тисячі доларів на душу в допомозі Україні. Але Британія – це значно більше, ніж фінанси. Це, по-перше, координація важлива багатьох країн. Далі, це можливість тиску на країни, які можуть загравати за нашою спиною із Росією, зокрема на Індію. Все ж таки співдружність британської корони – це старий дієвий механізм, і в рамках співдружності мало які країни пробують ревізувати позицію Великої Британії.